Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо традиційну українську страву голубці. Голубці будемо готувати з двома начинками. Одні приготуємо традиційні з рисом, а другі будемо готувати, заміксуємо рис з гречкою. Друзі, голубці – це традиційна українська страва, яка готується з давніх часів. Кожна господиня готувала цю страву. Всі готували її по-різному. Багато хто запікав її в печі, багато хто просто собі готував на плиті. Є різні рецепти цієї страви. Ми готуємо її по-домашньому. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, а ми погнали готувати. Друзі, готуємо сьогодні дуже класну страву. Це українські голубці. Будемо готувати їх одні з рисом, а другі заміксуємо з гречкою та рисом. Буде два вида. Будемо готувати в казані. По приправам будемо додавати сіль, перебита у нас е, чорний перчик, хмелі сунелі, коріандр, паприка, цибулька, помідорка, морквочка, перчик. Зараз в першу чергу приступаємо до приготування м'ясного фаршу. В нас тут пів кіло яловичини, кілограм свинини і грам чотириста сала. А також в фарш будемо додавати цибульку, морквочку та спеції. Друзі, приступаємо до нарізання м'яса на фарш. Ріжемо на невеличкі шматочки. Друзі, ріжемо цибульку для фарша. Невеличкі шматочки, щоб вона помістилася в м'ясорубку. В фарш будемо додавати морквочку. Беремо три середніх моркви. Друзі, морквочку ми будемо попередньо обсмажувати на сковорідці і додавати до фаршу. Нарізаємо цибульку для пасірування. Так, приступаємо до приготування фаршу.
Рекомендуємо фарш робити домашній, не магазинний. Так він виходить значно смачніший. І ви знаєте, з якого м'яса у вас получаться голубці. Ну і в принципі інші страви, котлетки і все інше. Так, фарш додали ще трішечки копченої паприки та скляночку водички. І все вимішуємо. Розпалили пічку, заклали дрова, зараз трішки перегорять і будемо ставити казан, обсмажувати овочі. Так, нарізаємо овочі для зажарки. Зараз усі овочі підготуємо. У нас тут червона цибулька, болгарський білий перчик, морквочка, помідорки і чесничок. І все будемо обсмажувати в казані. На черзі у нас болгарський перчик. Поставили казан, заливаємо олійку і будемо обсмажувати овочі. Дамо до цибульки морквочку. І все добре треба перемішати. Так, додаємо трішки спецій, а також сіль. І все гарно треба вимішати. І будемо додавати томатний соус до зажарки. Так, додаємо томатний соус домашній. Додаємо ще кетчуп сюди. І все будемо вимішувати. В зажарку також додаємо цукор. Додали до фаршу рис. І все ретельно перемішуємо.
Спасіровані овочі додали до нашого фаршу і зараз усе вимішуємо. Так, забрали одну зажарку, зараз робимо іншу. Це вже піде в голубці, будемо слоями перекладати. Зараз обсмажуємо цибульку. До цибульки відправилася морквочка і все обсмажується. Буде дуже-дуже смачно. Так, і фарш у нас під номером два. Тут в нас м'ясце, гречка і рис. Усе ретельно перемішуємо. Так, додали зажарку і все вимішуємо. Додали болгарський білий перчик. Так, додаємо помідорки. Так, в зажарку додамо ще домашнього соуса томатного. І все вимішуємо. Додали ще трішечки кетчупа. І зараз зальємо трішки водичкою. І поставимо, хай вся наша суміш з овочів протушкується під закритою кришечкою. Додали сюди ще трішки приправ та часничок. Так, заляли водичкою і закриваємо кришечкою на півгодинки. Зажарка тереюшка для голубців готова. Зараз будемо крутити самі голубці. Друзі, ось вже накрутили частково голубці. Робимо в першу чергу з фаршем з гречкою і рисом. Ось такий процес. Голубці по-домашньому від мами. Виходять дуже смачні. А в казані, друзі, вони вийдуть ну прям шедевральні. Дуже м'якенькі, дуже ніжні. Рекомендую приготувати вам за нашим рецептом.
Голубці в казан. На нижній слой йде е, листя капусти, а також е, частково піде наша зажарка. Зараз трішечки підляємо сюди. А вже поверху будемо викладати самі голубці. Ось таку подушку для голубців і починаємо їх викладати. Першим слоєм у нас підуть голубці з рисом і гречкою. Друзі, рекомендуємо приготувати голубці в казані. Це ну прям дуже смачно. Я вам так скажу, люба страва, приготована в казані, це просто. Це пік всього кулінарного мистецтва. Все дуже смачно виходить. Друзі, кожен е, слой е, голубців потрібно буде переляти зажаркою. Так, приступили до голубців з рису. Скручуємо і одразу вже викладаємо в казан. Це самий такий трудоємний процес – це все нарізати та підготувати. Зварити рис, зварити гречку, все порізати. Ну, в принципі, і е, скручувати голубці – це також тривалий процес. Але вже на фініші зараз все скрутимо, закладемо казан і поставимо на вогонь тушкуватися. Так. Закладаємо казан, вже наповнюється голубцями. Ще трішечки і будемо ставити на вогонь. Так, заклали наступний слой голубчиків. І зараз будемо зажаркою покривати їх. Готуйте українську кухню, це дуже смачно. Ставили казан на пічку і зараз доляємо ще трішечки водички сюди до нього. Декілька капустяних листочків. Так, накрили ми глиняною тарілочкою і зараз ставимо, закриваємо кришкою. І десь півтори-дві годинки забуваємо про них. Друзі, дивіться, яка краса. Тут відпочиває друг, якому дуже-дуже жарко. Да, Баксик?
Так, голубці готові. Зараз будемо дегустувати їх. Друзі, дегустуємо голубці. Домашні, мамині, українські голубці. Ой. М-м-м. Друзі, смаковита. З домашньою сметанкою. М-м. М-м-м. Супер. Ой, клас. О, гречечка, рис. Все дуже суперово. М-м-м. М-м. М-м. Гаряченьке. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, готуйте разом з нами, підтримуйте нас, готуйте ці смачні голубці, вони просто неперевершені, шедевральні. Друзі, усім гарного дня, усім всього найкращого. Ми з вами сьогодні прощаємося і говоримо вам до нових зустрічей.